Страшне першіння в горлі і прокинулася від удушшя, і, повірте мені, від смороду. Бо ти його, ну, е, якщо хтось перебував в гнійному відділенні, е, і це як сепсис, ну, я не знаю, гній.
У Рівному підприємство труїть людей. На нестерпний запах періодично скаржаться жителі мікрорайону Північний. Кажуть, у літні дні сморід настільки сильний, що його чути навіть крізь зачинені вікна. Жителі вважають, що винуватцями цього є одне із місцевих підприємств, яке розташоване неподалік. Дехто каже, жити тут подеколи буває неможливо.
Це неможливо. Позавчора вночі, е, в десь о третій, ну, орієнтовно четвертій ранку, прокинулася від того, що душило. Ну, таке враження, я сама медик, і я розумію, що це, ну, не просто сморід, якийсь там щось десь там з якоїсь річки. Це взагалі неможливо.
Місцеві вважають, що причиною нестерпного запаху є хімічні викиди у повітря. Уже неодноразово траплялися випадки, що у людей після появи неприємних ароматів з'являлася нудота, головний біль та алергічні реакції.
І голова болить, і діти кашляють, смаркають, пчихають, да? Мене знайомі дуже пчихають від нього, алергії. Вона то минулого року дуже голова від нього боліла, цього року знов таки, ну. Але того року вже не сижу, а зразу йду додому. Бо воно вже роками це. Минулі роки теж ми писали і бумажки, заяви писали, скарги писали, всі люди дуже скаржилися. Ну, але толку щось.
Що діти, які цілий вечір гуляли, в їх були рвотні рефлекси і сама рвота саме після того, як вони погуляли на вулиці і пішли додому. За будинком гуляє, якщо ввечері вийти, там більше п'ятдесяти дітей постійно гуляють, грають в футбол на качелях і на цьому всьому. Я не думаю, що вони все, всі діти їли щось одне і те саме, що могли їм отруїтися.
Цього року повернення нестерпного смороду для місцевих стало останньою краплею. Жителі мікрорайону написали групове звернення до місцевої влади, аби ті посприяли вирішенню багаторічної проблеми. Після чого на місце виїхала група санітарно-хімічної розвідки Центру контролю та профілактики хвороб. Фахівці зафіксували у повітрі шкідливі речовини. Зокрема, вміст сірководню та аміаку перевищував допустиму норму у декілька разів.
Наші хіміки визначили, що є значні перевищення шкідливих речовин, зокрема, понад три рази такі, такої речовини, як аміак, понад п'ять разів сірководню, перевищення гранично допустимих концентрацій. Ці концентрації є досить небезпечними для людей, які страждають хронічними захворюваннями, для людей поважного віку. Тому, звісно, мають бути швидкі заходи реагування.
Люди впевнені, сморід іде від підприємства, що розташоване на вулиці Будівельників три А. Кожного разу запах систематично з'являється увечері, коли у всіх відповідних установ завершується робочий графік і немає змоги поскаржитись на горе-підприємство.
Всі знають, що за гаражами є яке підприємство. І я думаю, вчора не випадково комісія приїхала саме на той адрес і міряли саме там, біля того приміщення, де завжди Після шести вечора, там після сіми вечора, е, там є димоход, з якого починає йти чорний дим або сірий і вс- все інше. Вже не раз казали, що воно закрилося, там його закривали і прошлого року, і раніше. Но, як бачимо, воно просто перестає працювати днем, а працює в той час, коли вже нема до кого звертатися, що приїхали.
Проте в обласній адміністрації кажуть, поки обвинувачувати підприємство «ЕКО ЄВРОАЛЬЯНС», яке займається виробництвом готових кормів для домашніх тварин, не можна. Усе тому, що комісія не змогла потрапити на його територію, аби точно встановити джерело забруднення повітря. Тож наразі готується звернення до правоохоронних органів про порушення кримінального впровадження за заподіяння шкоди здоров'ю жителям мікрорайону «Північний».
По факту встановлення перевищення таких показників забруднюючих ми будемо звертатися до правоохоронних органів з проханням чи з клопотанням відкрити кримінальну справу, в рамках якої ми, відповідні служби зможуть притягнути до відповідальності всіх винних.
Та чи допоможе це вплинути на горе-підприємство та врешті-решт вирішити багаторічну проблему, поки що сказати важко. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.